Сказати, що е,
Мікрофон, будь ласка.
е, в закон України про дорожній рух внесено зміни, де чітко визначено, що ці правила е, розробляти прерогатива виключно Кабінету міністрів. Тому є постанова Кабінету міністрів. В принципі, наші правила, е, е, вони повністю дублюють цю постанову. Тобто йде дубляж, тому ми скасовуємо це, приводимо у відповідність до закону.
Зрозуміло, правила. Ну, я тоді ще якби, хай до голосування е, позапитую.
А де Льончик?
А скажіть, будь ласка, а місце розташування, це ж сюди ж входиться, е, ну те, що ми розробляли, місце паркування якраз для
Да, вон, ні, вони, е, їх ніхто не змінює, тобто скасування цих правил е, не, не впливає зовсім на е, те, щоб ми проводили конкурс.
не є. Все.
Тобто він, вони залишаються, у нас два місця визначено платного паркування, це вулиця Воз'єднання і вулиця Короленко.
Я... з-
Тільки конкурс буде проводитись відповідно до закону про дорожній рух, рух і постанови Кабінету міністрів.
Дякую. Процес голосування, Іван Павлович.
Льончик де? Жень. Льоня де?
Нічого не казав.
Да? Анна Васильівна. Давай. Да. На сто два.
А чого тільки воз'єднання? Я вже ж було місце визначено на Незалежності сімнадцять, п'ятнадцять там.
Е, Ви, е, це місця паркування і платні парковки – це різні речі. У нас місця для платного паркування тільки два. Це воз'єднання біля е, базару і е, Короленка напроти центру.
Це платна, платна парковка.
Платне паркування.
Ну, а, а стоянка таксі.
Платне паркування. Е, Стоянка таксі – це зовсім інше. Це не платне паркування. Не відноситься.
Ну вони ж теж в оренду беруть, ну це хіба, хіба це не цим, не цим
Нічого вони не беруть, вони.
Ні, це зовсім інше.
положенням?
Цим положенням це не регулює.
Оренду там зовсім інше питання.
Володь, оті знаки, що понацепляли таксисти, вони незаконні взагалі.
Та я знаю, знаю, що там по одній машині.
Офіційних е, стоянок от таксі у нас немає.
Є затверджено е, виконавчим комітетом.
А?
Да, його немає, так що, що ж стоїть?